Рада вітати вас на будівельному майданчику житлового комплексу SKY CITY. Щодня ми продовжуємо робити те, що виходить у нас найкраще. Будуємо якісне житло для українців. За червень наша команда доклала багато зусиль для того, щоб наблизити вас до отримання ключів від вашої квартири. Тож запрошую вас на детальний огляд роботи нашої команди. У першій та другій секції активно тривають роботи по фінальному оздобленню фасадів. Вже зараз будинок все більше набуває вигляду, який був закладений в проект нашим архітектором. У другій секції на 100% завершили влаштування штукатурки квартир та під'їздів. Активно триває монтаж системи теплої водяної підлоги. Цей складний процес ми виконуємо у декілька етапів. На рівну бетонну поверхню для додаткової тепло- та шумоізоляції рівномірно засипаємо 5 см піску. Стелимо екструдований пінопласт 3 см, поверх нього кладемо фольгу. І вже на підготовлену поверхню розстеляємо труби і заливаємо фінальну стяжку. У третій секції завершили кладку стін зовнішнього контуру на шостому поверсі. І вже добігає до кінця кладка внутрішніх стін та перегородок на поверхах. У шостій секції тривають кладочні роботи внутрішніх стін на п'ятому поверсі. Усі актуальні новини про житлові комплекси від RISHKO Capital ви завжди можете знайти у наших соцмережах. А для особистої консультації завітайте до нашого відділу продажу, місто Тячів, вулиця Пруниці, 30. До зустрічі!